Сьогодні в цьому відео ми хотіли би коротко вам розповісти про такий бренд, як Maxton. Цей бренд випускає осушувачі повітря. Ми є представниками цього бренду в Україні. Він вже постачається досить давно в Україну, вже зарекомендував себе гарно, має велику гарантію. І сьогодні в цьому відео ми розповімо більш детально і поговоримо про модельний ряд цих осушувачів повітря. Вони всі компресорні. Сьогодні у нас є варіант на дванадцять літрів на тридцять п'ять квадратів, є варіант на дванадцять літрів на сорок квадратів і є варіант на двадцять літрів, це на шістдесят квадратних метрів. Отже, що ми можемо сказати по бренду? Бренд зареєстрований в Україні. Якщо брати по виготовленню, то всі осушувачі, в тому числі і Maxton, виготовляються зараз у Китаї. Але ми контролюємо якість даних приладів і, відповідно, стараємося робити їх максимально якісним, максимально функціональним. Ну і, відповідно, вже з певним часом заробили дуже багато позитивних відгуків наших клієнтів. Ці прилади популярні в нашому магазині, люди ними цікавляться. Ну і, відповідно, ми стараємося наповнювати сайт і наш канал якомога більшою інформацією про дані осушувачі повітря. Якщо ви хочете ознайомитись з відгуками на дані прилади, то під кожним з цих моделей на сайті в нас є відгуки, в нас є на каналі відео відгуки клієнтів, як вони користуються приладом, розповідають свій досвід використання. Це буде вам цікаво і корисно, тому можете переглянути. Відгуків дуже багато, тому що осушувачі дійсно гарні і дійсно вони популярні. Давайте почнемо з моделі дванадцять Smart. Це найменша модель в даній лінійці компресорних осушувачів Maxton. Він йде на тридцять п'ять квадратних метрів. Перевага даної моделі в тому, що це ультратихий осушувач повітря. Якщо брати по осушувачах взагалі, вони всі тихі, але ця модель буде найтихіша. У неї є додаткова шумоізоляція, тут працює тихо компресор, тут равликовий вентилятор, який створює повітряний потік сто двадцять кубічних метрів в годину, але при тому ви можете виставити або нічний режим, або мінімальне положення, де осушувач буде працювати дуже-дуже тихо. Перевага також даної моделі в тому, що даний прилад компактний, у нього є фільтри сітки для очистки повітря, є бак з віконечком по заповненню, ви бачите. Відповідно, функція автоматичного включа-, виключання приладу, коли бак заповнюється, є дренажна система, коліщата, тобто прилад можна перевести легко. І по функціоналу є все необхідно, тобто якщо ви подивитесь на панель, то тут є дисплей ел і ді-індикація, є фізичні кнопки і до того ж є керування зі смартфону по Wi-Fi. Це стосується всіх моделей, тому що ці всі осушувачі, вони розумні, смарт під'єднуються до універсальної програми, ви можете керувати ними віддалено. Даний осушувач повітря має також індикацію ел і ді кольором і також має іонізацію повітря, яку ви можете включати під час осушення. Слідуюча модель осушувача — це Maxton дванадцять ес. Він також, знову ж таки, смарт. Він підключається тією самою програмою, ним так само можна керувати і зверху з панелі. Функціонал у них подібний. Єдина різниця цієї моделі буде в тому, що він розрахований на більшу площу за рахунок більшого повітряного потоку, це на сорок квадратних метрів, І він відрізняється трохи по дизайну. У нього також є фільтр-сітка, є бак на два літра, у нього є коліщата, його можна переміщати дуже легко. Він також працює тихо, і там рівень в них відрізняється буквально на декілька децибел. Це не суттєво, в принципі, але якщо ви хочете максимально тихіший, то можна розглядати модель попередню. І слідуча модель — це в нас Maxton двадцять, це вже сильніший прилад по продуктивності, по суті, майже в два рази. Він розрахований на площу до шістдесяти квадратних метрів. Він також іде на коліщатах. З його особливості тут можна відмітити, чим він відрізняється від попередніх моделей, окрім продуктивності, те, що окрім фільтру сітки, який йде в комплекті з усіма осушувачами багаторазовий, у нього йде HEPA-фільтр, який ви можете використовувати для більш дрібної очистки. Це корисно, коли вдома є алергіки або є, наприклад, шерсть домашніх тварин так дуже сильно, то він буде фільтрувати дуже гарно. Відповідно, в цій моделі вже йде бак більший чотири літра, тут сенсорна панель керування, він аналогічно керується зі смартфону, меню подібно, є іонізація повітря, є дисплей, індикація, а також лед індикація кольором на передній частині корпусу. Також однією переваг лінійки осушувачів повітря Maxton є в тому, що ці прилади, вони всі енергоефективні. Якщо брати моделі дванадцять літрів, то вони взагалі споживають від ста п'ятдесяти до ста дев'яноста ватт. Більша модель двадцятилітрова споживає триста п'ятдесят — чотириста ватт. І це небагато з урахуванням їх параметрів по продуктивності і по повітряному потоку. Дані прилади всі зроблені якісно, це стосується і якістю пластику, і корпусу. Вони всі безпечні для здоров'я людини, ніякого запаху пластик не має, осушувач не видає також ніяких додаткові запахи сам по собі. На алергетиків він впливає добре, можна використовувати як для дорослих, так і для дітей. Дані прилади дійсно вам покращать мікроклімат в вашому приміщенні і зроблять комфортне, е, сухе повітря.